Друзі, усім привіт! На нашому каналі ми багато розповідаємо про різну техніку, яка робить наше життя простішим і комфортнішим. Сьогодні важко уявити наш день без гаджетів, і тварини прогресують разом з нами. Саме тому їм вже теж час мати свої розумні пристрої. Отже, сьогодні я вам хочу розповісти про гаджети для тварин, які значно полегшують піклування про наших улюбленців. Знайомтесь, це Багіра, моя кішка, і вона постійно хоче їсти. А це розумна годівниця від PetKit, яка задовольняє її бажання. Розумна годівниця PetKit має наступну комплектацію. Головний блок, миска для їжі з нержавіючої сталі, контейнер для зберігання їжі, адаптер живлення та осушувач. Для тих, хто вже встиг написати нам коментар, що такий девайс не на часі, світла немає, розповідаю вам, що годівниця працює від батарейок. Зі зворотньої сторони головного блоку є можливість ставити 5 батарейок типу 3А і не перейматися, що ваш улюбленець залишиться без обіду. Ширина годівниці 16 см, висота 32. І на перший погляд вона може здатися занадто великою, особливо якщо порівнювати зі звичайними мисками. Проте, на мій подив, вона дуже добре вписалась навіть в мою невеличку кухню. Внутрішня сторона кришки має спеціальний сектор для встановлення осушувача, що йде у комплекті. Осушувач попереджає появу вогкості у контейнера і тим самим не дає йому або швидко зіпсуватися, або змінити смак для вашого улюбленця. В контейнер засипаємо улюблені смаколики вашого чотирилапого до позначки максимум. Він вміщує до 3 кг корму. Це достатньо багато і в залежності від порції та кількості прийомів їжі вистачить від декількох тижнів до декількох місяців. Варто зазначити, що годівниця від PetKit, як в цілому і всі товари в цьому огляді, підходять як для собак, так і для котів. Тому знайомтесь, наша подружка, ну, певно, більше моя, ніж Багіри, Чілі. Вона теж допомагала тестувати нам гаджети і ділилася своїми враженнями. Для налаштування розумної годівниці завантажуємо додаток PetKit і після авторизації заводимо дані про свого чотирилапого друга – ім'я, вага, дата народження, порода тощо. На основній сторінці підключаємося до нашої годівниці. Після цього можна скласти план годування з вказанням часу та розміру порції. Максимальний розмір однієї порції складає 50 грам. Розумна годівниця для домашніх тварин автоматично розподіляє їжу щодня відповідно до ваших налаштувань. І коли ваш улюбленець поїсть, ви отримуєте повідомлення. Це може допомогти вам краще контролювати, коли ваша тваринка їсть і скільки з'їдає кожного разу. Також хочу зауважити, що годівниця призначена для сухого корму, а максимальний розмір гранул не повинен перевищувати 12 мм.
Взагалі, додаток PetKit стане справжньою знахідкою для особливо турботливих власників домашніх тварин. По-перше, якщо у вас кілька улюбленців, то у своєму профілі ви можете кожному створити картку з вказанням всіх їх даних. Також в додатку можна встановлювати нагадування про відвідування ветеринара, планові щеплення або похід до грумера. Також у додатку можна на калькуляторі розрахувати необхідну щоденну порцію корму в залежності від даних вашого улюбленця. Знаю, що власники котів часто стикаються з цією проблемою, що коти відмовляються пити воду з миски. І так, наприклад, наша Багіра п'є воду з акваріума, з залишених нами чашок, іноді навіть із крану. І тому мені самій кортіло подивитися, чи сподобається їй поїлка від PetKit і чи буде вона з неї пити воду. І хочу сказати, що ця поїлка сподобалася не тільки Багірі, а й мені. Але не подумайте, що я з неї пила. Але моя хвостата дуже вередлива і відмовилася пити воду на камеру, але залишила для вас свій відгук.
Багіра.
Поїлка Solo від PetKit має систему циркуляції води, що створює імітацію джерельця. Це прикольно виглядає, такий собі міні-фонтанчик вдома, а для тварин він сприймається як природне джерело води. Поїлка має об'єм літр 85 і, напевно, для моєї Багіри цього вистачить більше, ніж на тиждень. Поїлка має два режими роботи: Normal передбачає безперервну роботу насосу та Smart – включення-вимкнення з інтервалом в 3 хвилини для економії енергії. Працює поїлка дуже тихо, робота насоса не перевищує 30 дБ. На противагу нашому акваріуму я її взагалі не чую. В комплекті до поїлки PetKit ще йде фільтр, що встановлюється в піддон для фільтра і зверху закривається питним піддоном. Вода постійно циркулює через фільтр, і завдяки цьому ваш улюбленець може мати постійно чисту водичку, навіть якщо до цього напускав туди слинки. Поїлка підключається за допомогою USB-A, тому може працювати або від мережі, або від павербанка. Коли в нас вдома були відключення світла, води, що залишалися в поїлці, нашій чотирилапій красуні вистачало. Проте для більших водолюбів я раджу все ж таки звертати увагу під час відключень, щоб, якщо що, доливати їм водичку. Ще однією перевагою поїлки PetKit над звичайною мискою є те, що якщо ви її ненароком зачепили, вода з неї не розіллється. І це моя особиста біль, бо при кожному прибиранні пилисосом я перевертала миску і вмить прибирання з сухого перетворювалося на вологе. Отже, поїлка від PetKit стала мені до вподоби і, здається, я вже придивилася подарунок під ялинку для свого пухнастика. І раджу вам теж придивитися.
Ну що ж, про їжу поговорили, про воду поговорили, а тепер час поговорити про красу наших котиків та собачок. Це набір для грумінгу. Одразу скажу, що кожен з цих товарів можна придбати окремо, усі посилання, як завжди, в описі під цим відео. А ще, друзі, пропоную вам поділитися в коментарях, чи є у вас домашні тварини, кого ви більше любите, котиків чи собачок, та обов'язково діліться лайфхаками з догляду та виховання за ними. І з чого ж ми склали цей набір? Машинка для стрижки, кусачки і силіконова щіточка. Ми з Багірою почали із підстригання кігтів, адже у справжньої леді повинні бути доглянуті лапки. Кусачки для кігтів від PetKit оснащені гострими лезами з нержавіючої сталі, світлодіодною підсвіткою та контейнером для збирання обрізків. В комплекті одразу йде батарейка для роботи підсвітки. Процес підстригання кігтів – це ще те випробування як для мене, так і для Багіри, але ми впорались. Кусачки для кігтів – це стандартний інструмент для багатьох власників котів, а кусачки від PetKit є більш удосконаленою версією. Наступним етапом у догляді може бути зачіска, створена з машинкою для стрижки тварин. В комплекті до самої машинки йдуть дві змінні голівки, одна має ширину 1 см і підійде для догляду за лапами, зонами навколо очей та вух. Друга шириною 3,2 см призначена для швидкого видалення шерсті на всіх інших поверхнях тіла. Також у комплекті йдуть три насадки, одна для 1-сантиметрової робочої голівки зі встановленням довжини зрізу у 2 мм. А для більшої голівки є дві насадки, якими можна задати довжину зрізу 3, 6, 9 та 12 мм. Таким чином, у вас буде ще більше варіантів стрижки домашнього улюбленця. Машинка заряджається від USB кабеля, що йде у комплекті, і працює до 90 хвилин в автономному режимі. А також має захист від вологи по стандарту IPX7, що дозволяє мити пристрій під проточною водою. Я не стала стригти Багіру, бо вже похолодало, опалення нестабільне і цей пухнастий хвіст постійно шукає тепло. Проте на літо, я думаю, це дуже актуальний девайс, особливо для власників довгошорстних собак та котів. А ще мені здається, що така машинка буде класним подарунком для людини, яка давно мріє змінити свою професію і може спробувати себе у ролі грумера. І останньою б'юті-процедурою для Багіри стало вичісування шерсті за допомогою силіконової щіточки від PetKit. Щіточка виконана з гіпоалергенного силікону, має конусоподібні щетинки, які не тільки добре видаляють волосинки, а й ще роблять приємний масаж вашому улюбленцю. І, до речі, вчасне вичісування шерсті котам запобігає забиттю їх шлунку, коли вони вилизуються. Якщо постійно вичісувати свого чотирилапого друга щіточкою, то потім значно менше доведеться її збирати по квартирі.
До того щіточка легко промивається водою, тож поєднуємо приємне з корисним. Отже, друзі, у цьому відео ми зібрали для вас найкорисніші гаджети для тварин, що точно сподобаються вашим чотирилапим друзям і полегшать догляд за ними. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!